Bonjour, mes amis. Са...
Hello, friends!
Да. Привіт, друзі! З самої теплої країни світу Канада. Сьогодні мінус один, і ж спека неможлива в Канаді. У нас, особливо в Квебеку, у нас три або чотири, чотириденна подорож до провінції Квебек.
Особливо в Квебеку. Що ви думаєте про Квебек?
Мені дуже подобається. А саме місто Квебек-сіті. Перша наша зупинка — це акваріум Дю Кебек. Тут всередині ми побачимо ведмедів, можна поторкатися ската, і там ще дуже багато цікавого написано.
Ну, але буде ще цікаво і по самому місту Квебеку, так що залишайтеся з нами.
Да, ми і потрапили всередину. Тут це тільки початок експозиції. Подивіться, які голубенькі медузи, да? Ну, я, звісно, бачив в Азовському морі медузи, але щоб вони такого кольору були. Це вперше. Так. Павліку дуже подобається. Мені здається, що далі буде ще цікавіше.
Це морські коники, бачите, вони літають. Точніше, вони плавають, а виглядає, як літають. Це прямо як в казці. Вау!
Давай, де там скат?
Тут можна навіть торкнутися ската.
Опа. Дивіться, друзі, тут є така кнопочка, і тут нос підставляєш, і тут на, можна понюхати, як not so fresh fish, типа, як е, смердить е, ну, несвіжа риба. Я не буду нюхати, бо мені друзі розповіли вже, як воно смердить, поэтому я...
Ні, ні, ну як це? Ну треба, треба, давай.
Ох. Ох.
А послевкусие, послевкусие, скажи. <laughs>
Так, не можна, тільки можна пальчиком, пальчиком.
Тільки пальчиком.
Не можна торкатися сильно. То яєчко. О, все, пішли. Може далі щось є цікаве.
Це все можна потрогати, якщо помити ручки. Ми прийшли в гігантський акваріум, але насправді ми зараз на верхньому поверсі, а потім ми будемо отак під ним ходити на нижньому поверсі. Ось там коридорчик. І можна буде потім по... Так, акваріум, а там люди під нами ходять.
Ми йдемо в третій павільйон, і там мають бути полярні ведмеді. Ну, оце і весь павільйон з Арктики. Оце таке трохи кидалово. Ми трохи розчаровані, звичайно, що ніяких ведмедів тут нема. Тут є тільки комната з проектором. І з ведмедів тут залишилося тільки ось, ось такий ведмідь на стіні. Ну, мабуть, це і правильно, насправді, що, що не можна тримати ведмедів в такому місці. Але ми не розчарувалися, бо тут на території а, є дитячий майданчик. Ось. Так що в хорошу погоду тут дуже вдало провести час з дітьми і всередині, і на вулиці.
А це місце для ностальгії. Для тих, хто приїхав з міста Києва, саме сюди можна приходити в місті Квебек-Сіті поностальгірувати за рідним містом. Бачите, я уявляю, що то північний міст, а це отой залізничний. Ну, він, правда, не залізничний, але виглядає так, ніби то залізничний міст. І це я ніби знаходжусь зараз на Русанівці. Ну що, друзі, ми приїхали до водоспаду Монтморансі. Він знаходиться прямо під містом Квебек, це буквально там п'ять хвилин. В'їзд коштував щось на двадцять доларів для нас. І це ми зараз внизу, а потім ми поїдемо туди наверх. На таких вагончиках, ось вони їдуть, ці вагончики. І там зверху з того місточка вам запишемо, як цей водоспад виглядає.
Зараз. От звідси вагончик їде, їде, їде отам вгору. Там якийсь чи ресторан, чи готель. Потім можна там прогулятися по парку, піднятися на той місточок. Отам люди стоять. Ми там будемо знімати вам теж. І потім можна навіть спуститися ось по сходах. Ну, а можна спуститися традиційно назад вагончиком.
До речі, цей водоспад, він має висоту на тридцять метрів вище, ніж Ніагара Фолз.
Так.
Він, звісно, що менший просто по ширині, але по висоті він вищий.
Так, він має висоту вісімдесят метрів, Ніагара Фолз п'ятдесят. І тут, до речі, ще лежить сніг.
Ну що, ми сіли в вагончик, їдемо в вагончики. Тут їдуть суцільні канадці. Тут видно по головних уборах, що одні канадці. Так, ось вам зверху це виглядає отак от. І там ого-го, як каже Павлік. Ого-го. Так, ось це ми і Маша. Ми зайшли наверх на оцей місточок. І ось це виглядає отак от. Ось тут отаке ого-го.
Отак от воно ого-го. І ось тут з іншої сторони вісімдесят метрів вниз. Ого-го.
Це ось центральне місце, де люди зазвичай гуляють в Квебеку. Там зверху цитадель. Ми на неї ще підемо. Тут оглядові майданчики, річка. Там внизу інший рівень старого міста. До нього можна спуститися на фунікулері. О, там. Ось ми піднялися на цитадель, там було мільйон ступ-, сходинок, ми навіть не порахували. Ось ми нарешті тут зверху є оглядовий майданчик. Ось так це зверху виглядає, такий типу парк. Тут можна чудово погуляти. Ось там є поля Абрахама. Це теж якась відома пам'ятка Квебеку. Одна з головних площ Квебеку – це Нотр-Дам де Квебек. Це площа зі всіма прапорами. Це наш сніданок. Багато бутіків, магазинів і всього решти. Це продовження Сіті Холлу. Це чудове мистецтво, схоже на голову в Кракові. Це монумент братів якихось е, просвітителей, судячи з напису. Парламент Квебека. Гарна площа з якоюсь статуєю накритою. А, музей мистецтва Квебеку. Так він виглядає ззовні. Одразу захоплює. Зараз ми зайдемо всередину. Такий великий павільйон, одразу якийсь супермен, точніше супервумен. Тут можна навіть пообідати, дуже смачно пахне. Тут є внутрішній двір. Там якийсь чудовий арт-об'єкт. Дуже багато павільйонів. Там великі такі сходи нагору. Тут навіть ліфт виглядає дуже шикарно. Тут в музеї є навіть дитяча зона, можна тут стрибати. Це, звичайно, як в музеї мистецтва, на стінах мистецтво, шедеври.
Це майже око Моналізи. Бачите, я буду рухатися, і воно буде за мною слідкувати. Це не просто картина, це фото, яке живе. А музей сучасного мистецтва якісь дійсно сучасні твори. Вони вже всі присвячені сучасному життю, якимсь а, логотипам, гамбургерам і всьому такому. Ця експозиція виглядає як якісь там а, африканські маски, точніше, можливо, там канадські а, первісних людей, але насправді тут всюди логотипи відомих компаній, не тільки канадських. Ось цікава ідея автопортрета. Шикарні інтер'єри, шикарні види на місто.
Le Boutique de Noël. Це мені Маша пояснила, що це дуже-дуже якийсь крутий Le Boutique. І він настільки крутий, що тут вся новорічна тематика продається навіть в квітні. Ми зараз в квітні знаходимося, і тут воно досі Новий рік, і я думаю, що воно ще літом тут Новий рік. Тобто ми там ще всередині не були, але зараз колега зайде, покаже, що в квітні можна купити в Le Boutique de Noël.
Дорога до старого міста йде через таку, такі сходи великі. Головна художня пам'ятка, за якою можна впізнати місто Квебек, це оцей мурал. Ось в центрі Квебеку є музей цивілізації, в який ми зараз збираємося йти. Виглядає дуже-дуже щось цікаве.
А це перший снігохід, який, е, створювач якого був родом з Квебека. Це перший конний трамвайчик з Квебека для перевозки бізнесменів і всіляких торгов-, торговців. Ось так це працювало. А це карта світу, ви ніколи не здогадаєтесь, з чого. А це Джозеф Вільньов взяв бірочки з одягу різних торгівельних марок і створив ось таку крутецьку кар-, карту світу. Канада. Це поселення старовинних канадців. Клас. Також є дитяча зона, з всілякими деревами можна бігати. Якісь там будиночки, якісь там activities. Ми прийшли на фунікульор. Тут навіть можна купити якісь сувеніри. Ось такий невеличкий вагон.
Фунікульор, фунікульор міста Квебек.
Фунікулер!
Фунікуляр. Да. Маша, скажи фунікуляр.
Le funiculaire. Чи la funiculaire.
Іди, дивись сам. Ну що, друзі, наша подорож підійшла до кінця. Ми тут провели три, три дні в місті Квебек. Це наша друга подорож була до міста Квебек. Така затяжна була три. Ми відвідали, ну, багато музеїв, там музей цивілізації, музей сучасного мистецтва, музей е,
Акваріум.
Водоспада.
акваріум. Який?
Водоспада.
<laughs> Да, да, музей водоспада Монтморансі. Що я можу сказати? Що на сьогоднішній день поки що Квебек, мені здається, М, Переміг Монреаль. Мені з- тут більше подобається, ніж, але до цього я вважав Монреаль найкращим містом Канади. <laughs> Тому, хто не був, приїжджайте в Квебек, обов'язково вам тут все сподобається. Е, Дуже та затишні вулиці. Мені на- нагадувало воно помість Брюсселя з містом Брюгге е, в Бельгії. Ем, тому приїжджайте, всіх запрошуємо, все сподобається. Дуже багато туристів, дуже багато розваг. Чисті вулиці, до речі, чисті вулиці. Е, ну, на, наприклад, багато в європейських містах можна побачити, що на вулицях трошки брудновато, а тут все дуже-дуже доглянуто, все дуже кидається в очі. Тому всіх запрошую, приїжджайте.
Так, дуже-дуже гарне місце.
Машенька?
Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Па-па.